Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як знайти зачарований меч чи його сід в Terraria. Заходимо в Terraria, запускаємо, відповідно, гру. Так? Тиснемо «Створити світ» і вводимо сід 1, 8, 9, 4, 3, 8, 9, 302. 1, 8, 9, 4, 3, 8, 93, 0, 2. Тиснемо «Підтвердити». Малий, корупція і тиснемо «Створити». Чекаємо. Після створення світу йдемо ліворуч, поки не дійдемо до певного місця. Зараз я вам його покажу. Ось воно. Тут копаю вниз. Ось і зачарований меч. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувайте!